Господарі сьогоднішнього матчу команда Галія, місто Івано-Франківськ. Одразу три голкіпери в заявці галійців. Це номер перший. Спостерігач арбітражу Івано-Франківської обласної асоціації футболу Ілля Фрейк. У Галії також, але три голкіпера та 9 універсалів пробиває у нас. Перехоплюють коломияни. Вихід 2 в 2. Блонський пробиває повз воріт Блонський. І бачимо у нас появу Романа Горбатого. Це перша поява Романа в сьогоднішньому матчі. І так, забивають у нас гравці команди Галія. Голу в його активі 11 забитих м'ячів. Ну, натомість лідером залишається Роман Кордоба з Горденківського пробою. В його активі 12 забитих м'ячів. Останніх поєдинків він не забивав, залишав він цю таку суху серію. І ось зараз другий м'яч знову ж таки не зараховують, можливо, зараз. А ні, так, є, зараз обігрується він з партнером по команді. Та, власне, Іван Головатюк. Пробиває Горень, знову Марчук на місці. Призупиняє атаку Горень, Новицький. З'явився у нас на майданчику Новицький, фінтить Новицький, пробиває. Знову на місці Марчук. Не будемо лукавити. Всього ж у коломиян найгірший показник якраз за явним фаворитом матчу. Новицький. Пробиває Новицький, Марчук на місці. Ось бачимо, і отримав одну гру дискваліфікації. Є перехоплення, вихід 1 в 1 і пробиває повз Андрій Кукуруц. Проходить Назарчука Новицький, навіть вдається йому пробити. Ось тут Блонський дуже і дуже якісно забиває Владислав Блонський. Спортивних матчів, футбольних, футзальних, баскетбольних ви можете переглянути на YouTube-каналі «ІФ Спорт». Обігрує суперника, можна бити, б'є! Перепрошую, це Микола Гришук, так. Горбатий. Горбатий приходить суперника, пробиває. Знову Марчук на місці. Горбатий йде в обіграш, не обіграє суперника. Блонський. Проти нього Харабарук. Б'є Блонський. Знову на місці. Марчук знову б'є. Одразу Третяк. Марчук на місці. І ось зараз лише Роман Горбат. Галія. Одразу давайте познайомимо, хто ж вийшов із стартових секунд у другому таймі у складі обох команд. І не тільки любить, а й в нього це непогано виходить, адже Ярослав є Пробиває у нас Володимир Горень в сьогоднішній зустрічі. У першому таймі він на майданчик не виходив. Є можливість вийти віч-на-віч з голкіпером. І що ж робить Коломиян? Отож завтра о 18:00 на майданчику СК Королівка зіграють коломийські Вовки та вдається вийти з-під пресингу галійцям. Семенчук пробиває! І що тут? Тут не встигає Роман Третяк замкнути вже. Харабарук, Харабарук проти Семенчука. Надійна гра Семенчука в захисті. І ось уже може бути так звана оборотка. Так, Владислав Блонський. Все ж таки переходять у позиційну атаку. Деличук виходить на ударну позицію, пробиває, але дуже і дуже неточно. Обидві команди підходять до сьогоднішнього матчу. Ну, хоча б тому, що команда Кукурудз, Горбатий. Намагався він обіграти, невдало. Обігрався з Кукурудзом. Горбатий з носка б'є Горбатий, влучає в Харабарука. Підключається у нас до атаки Микола Плетеницький. Пробиває з когорту. Когорту тих, хто попри голкіперське амплуа може забивати м'ячі. Ось тут зараз Василь Марчук показує про те, розібрався Горбатий, як правильно вводити м'яч у гру. 2 хвилини 20 секунд до завершення матчу. Марчук на місці. Попри рахунок є перехоплення. Чи буде вихід 3 в 2? Так. Атакують коломияни і Харабарук забиває, друзі. Чи буде удар? Показував тут Флейчук, що готовий бити. Удар не виходить. Головатюк, Харабарук! Ох, друзі! Ось така от комбінація. Цей матч закриватиме сьогоднішню ігрову програму 13-го туру. Що ж робить Василь Марчук? Не дав він себе пройти Роману Третяку. І в цей момент звучить фінальна сирена.